Нагода зустрічі у Римі майже п'ятдесяти єпископів з цілої церкви дала нам можливість до багатьох зустрічей. Зокрема, ми мали зустріч із очільниками уряду Італії, заступником прем'єр-міністра Італії паном Мантовані, з міністрами Кабінету міністрів Італії, міністром охорони здоров'я, культури, довкілля і енергетики, закордонних справ, очільником лікарні дитячої Бамбін Джезу. І справді ми просто побачили, що італійський уряд зрозумів, що партнером для відбудови України сьогодні є Українська греко-католицька церква. Ті міжнародні партнерські державні стосунки, які сьогодні наша церква зав'язала тут в Італії, є безпрецедентними, історичними і дає можливість послужити нашому народові. Сам факт, що тут в цих днях в Римі відбувався міжнародний саміт, зустріч безпрецедентної кількості державних діячів, міжнародних інституцій, які говорили про відбудову України, в контексті року надії показує, що ми маємо надію не тільки втримати нашу державу, незалежність, а вже готуємо конкретні механізми для того, щоб відбудовувати.